Чому путінські обстріли стають все більш руйнівними? Мене звати Назар Мухачов, і сьогодні, власне, після рекордного обстрілу я хочу обговорити цю тему, проаналізувати, зацитувати офіцера Збройних сил України Юрія Касьянова, який є експертом саме із створення дронів, він є інженером, займається цією темою з дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Власне, минулої ночі було запущено вісімсот п'ять шахедів і тринадцять ракет, так нам говорять. І говорять, що сімсот сорок сім нібито майже збили. Юрій Касьянов, як офіцер Збройних сил України, як людина, яка є фахівцем в даній темі, він написав допис, і допис, я думаю, надзвичайно важливий, тому я хочу його вам процитувати. Нічна повітряна атака наочно продемонструвала і всю слабкість нашої української П П О, і безпорадність нашої далекобійної зброї, і помилки державної політики в розвитку цих двох найважливіших складових сучасної війни. І показала також причини цих помилок, цієї слабкості, цієї безпорадності, масовий дилетантизм і корупцію у верхах. Масові дилетанти і корупціонери. І не просто так, він потім подає аналіз, чому, власне. Ось тільки не треба переможних реляцій. Мовляв, летіло вісімсот п'ять шахедів, а ми майже всі збили сімсот сорок сім. Якби це було так, то звідки стільки пожеж, зруйнованих житлових будинків, вражених військових об'єктів? А вони є, всім відомо. Якщо П П О так активно знищує шахеди, то чому це робить над Києвом та іншими містами? Чому не в полі, не на всьому протязі від кордону, е, лінії бойового зіткнення до місця попадання? Мені заперечать, що так, знищують, знищують багато, а ось ці, мовляв, пролетіли, просочилися. А чи не забагато просочилося? Палаюча будівля Кабінету міністрів на Грушевського – це ще не привід, щоб задуматись, чи вже надто пізно? Це, власне, кореляція до того, що цього разу сталося перше попадання в будівлю Кабінету міністрів, і прем'єр-міністр Свириденко, до речі, показала фотографії з місця, власне, де це попадання сталося. Що, до речі, цікаво, що за абсолютно випадковим збігом обставин нашої очільниці Кабінету міністрів не було в Києві. Взагалі, питання того, як карта обстрілів співпадає чи не співпадає з візитами окремих наших осіб, це також досить цікаве питання. Ставка на відносно просту, дешеву у виробництві, не в закупівлі, це уточнює Юрій Касьянов у дужках, масову зброю, на якій легко можуть заробити, заробити в лапках, тому що це не заробляння, це корупція. Юристи із Запоріжжя та локейшн-менеджери з Києва, які мають доступ до високих коридорів влади, обертаються для України жертвами серед мирного населення, численними руйнуваннями, перспективою поразки у війні та небаченими досі корупційними скандалами, які неминуче ввергнуть країну в політичну бурю, що тільки на руку нашому ворогу. Мається на увазі, зокрема, і компанія Firepoint, і це все, що було в оточенні Міндіча. Власне, мова йде про освоєння десятків мільярдів гривень.
І, на думку Юрія Касьянова, це, м'яко кажучи, по-перше, і завищені ціни, по-друге, точно неефективно, по-третє, це пов'язано ні з якими інженерами. Тому що, коли на ринку з'являється компанія, в якій працює незрозуміло хто, і серед інженерів якої немає нікого, а тих інженерів в Україні, грубо кажучи, кілька десятків, і вони всі один одного практично знають, ну то виникає запитання, а звідки ж ви такі взялися і де ви берете гроші? Оце, напевно, ключове запитання, якщо ми говоримо про те, що відбувається. Замість того, щоб вкладати ресурси в наукомісткі високотехнологічні системи озброєння, в зенітно-ракетні комплекси, аналогічні московському панцирю, які досить ефективні в боротьбі з дронами і крилатими ракетами, сотні мільйонів євро західної допомоги віддаються гігантським корупційним прокладкам, які нехитрими маніпуляціями перетворюють китайські дронокомплекти в дроноперехоплювачі зі штучним інтелектом. Це нам розказують і продають Збройним силам України дрони-перехоплювачі зі штучним інтелектом, насправді просто взявши китайські дронокомплекти і певним чином їх скомбінувавши, нічого не виняхо-, не винаходячи з точки зору інженерної, і знову ж таки через те величезне питання до цієї ефективності. Наслідки такої державної політики видні неозброєним оком. Дронове П П О не здатне впоратися з масовим нальотом шахедів. Звичайно, еф пі ві-дрони як засіб боротьби з орланами, ланцетами, суперкамами, блискавками та іншою літаючою нечистю на фронті в прифронтовій смузі сьогодні незамінні, в першу чергу тому, що у нас немає стільки З Р К, зенітно-ракетних комплексів. І їх туди не підтягнеш, спалять, але це зовсім інша історія, інший досвід, інші умови застосування. Відбивати масовану атаку шахедів вночі, коли вони летять на великій висоті, а не баражуються на місці в світлий час доби, набагато складніше і, як показує практика, неможливо. Скільки вже разів говорилося, що ми виробляємо наших українських аналогів шахедів не менше, ніж шахедів виробляється в Росії. І де результат? Так, українські дрони потрапляють в імперські нафтові заводи і нафтобази, але якою ціною? На сотню запущених два-три прильоти. При цьому абсолютно немає дольотів до Москви. І не тому, що хтось там із союзників, ніби Трамп, нам не дозволяє це робити, в дужках написано. Майже щоночі російські пабліки повідомляють про загрозу дронів десь у далекому Підмосков'ї, а тому, що вони не долітають. А, вигукне черговий експерт, так чому не долітають? Що у них там сильна П П О, там панцирі під кожним кущем стоять. Ось вам знову повертаємось до першого питання. Якщо противник робить ставку на зенітно-ракетні комплекси, а ми робимо ставку на зенітні дрони, при цьому шахеди регулярно атакують Київ, а українські дрони не долітають до Москви, то може все-таки ми щось робимо неправильно чи не так?
Дуже гарне і дуже чітке запитання. Причому фактично оци, оцим абзацом Юрій Касьянов, як фахівець в своєму питанні, він обезброює оту всю зелену шоблу, яка підгавкує як в медіа, як експерти, як журналісти і так далі, що от все добре. Ну так результати ж є. До Кабінету міністрів долетіло. Ну ви розумієте, що щось не так? Знову ж таки, а ми ще жодного разу не бачили, щоб, грубо кажучи, двісті шахедів в центр Києва раз, через годину ще раз двісті, через годину ще раз двісті. Чи такий сценарій неможливий? Що буде тоді? І чому ми до цього не готуємося? І що саме важливе, що Юрій Касьянов показує, що гроші ж для цього є. До нафтозаводів долітає два-три відсотки, до Москви не долітають взагалі. При цьому противник нарощує кількість З Р К і у віддалених від Москви регіонах, в першу чергу на кордонах і на лінії бойового зіткнення. Збільшує кількість ребів і дуже скоро сотні наших дронів, які щоночі атакують російську глибинку, взагалі перестануть хоч кудись долітати. Хтось про це думає? Не думає. Працює гігантський конвеєр із заробляння бабла. Замість того, щоб давати гроші на розвиток науки, технологій, створення сучасних зенітно-ракетних комплексах, що цілком нам під силу, особливо в співдружності з партнерами, на вдосконалення далекобійних дронів, зниження їх радіолокаційної помітності, оснащення ефективною інерційною системою наведення, оснащення системою оптичної навігації. Замість цього мільярди євро західної допомоги, в першу чергу наданої народами Данії, Нідерландів, Німеччини, надходять своїм в лапках фірмам-прокладкам, які масово виготовляють неефективні проти шахедів дрони-перехоплювачі і надзвичайно малоефективні далекобійні дрони. І весь цей псевдовійськовий мотлох, вся ця псевдозброя масово списується щоночі під час нальотів шахедів і під час атак по російській глибинці. Війна перетворилась на заробляння елітою мільярдів на західній допомозі та українській крові. Останнє речення допису Юрія Касьянова. Юрій Касьянов займається темою дронів дуже-дуже давно. Так склалося, що в мене з ним є багато друзів, хоча особисто ми з ним поки не знайомились, тільки переписувалися, я отримав від нього дозвіл на публікацію його матеріалів в нашій газеті. І зараз, я знаю, він заявляв в своїх інтерв'ю, в своїх дописах, що він з березня не отримав жодного дрона, будучи командиром підрозділу. Цікава ситуація, правда? І при цьому свій підрозділ вони забезпечували в основному волонтерськими грошима. І навіть дрони з допомогою волонтерів, машини, паливо за свої, ну фактично тільки зарплата від держави і ще якісь там додаткові речі. Це ж ненормальна ситуація. І взагалі та картинка, яка нам подається, вона абсолютно ненормальна. І нерозуміння отих речей, про які пише Юрій Касьянов, ну воно виливається в нашу колосальну кров і в їхні мільярди. Причому нерозуміння цих речей розпочалося ще ж з двадцять другого року. Вже в двадцять другому році закладалися деякі корупційні схеми, на яких вони працюють, але ж більша частина людей не хоче цього чути. І не хотіла чути тоді. А якщо зараз чує, то задає питання, що робити.
Хороше питання. В умовах, коли ми знаходимося в диявольській розтяжці, де з одного боку путінська окупаційна армія, лінія бойового зіткнення або лінія фронту, з іншого боку внутрішній ворог, який поводить себе так, як поводить. Одне можна сказати точно, що без наведення ладу в Києві ми не можемо ефективно протистояти ресурсно переважаючому наш ворог, нам ворогу. Причому нам картинка сформувала такий образ московської окупаційної армії, як образ дебілів, тих, хто там грабує, та вивозили труси, пралки, унітази. Це все було. Але їхнє керівництво робить висновки своїх помилок. З того, як вони були розбиті у двадцять другому році, коли планували свій бліцкриг, вони зробили величезні висновки. З того, як українці мали перевагу, в тому числі і завдяки наявності таких інженерів, як Юрій Касьянов, Москов... московська армія зробила свої висновки. І зараз перевага у них. Хоча раніше була у нас. Але в кінці двадцять другого року, до прикладу, про використання еф пі ві-дронів, мало хто в нас на лінії фронту, мало хто з нашого керівництва взагалі задумувався. І навіть коли їм говорили, казали, та ні, середня дальність, дальня. І так, щоб відео було. Ви уявляєте, наскільки навіть а, оця ж сама камера, наскільки вона збільшує вартість. Щоб вона записала, щоб був інтернет, який передав, щоб якість відео була і так далі. Є дуже-дуже багато питань. І знову ж таки, тут питання ефективність чи картинка? А в нас виходить, що картинка. Тільки за тими картинками, як за ширмами, прикривається трагічна ситуація. І в тій трагічній ситуації, в національній катастрофі, ми з вами повинні якось вижити. І в цих умовах треба в першу чергу, я підозрюю, ближчим часом захищати саме Збройні Сили України, зважаючи на ті законодавчі ініціативи, які зараз просувають для того, щоб притягувати всіх до кримінальної відповідальності за невиконання наказів старшого командування. А там такі накази бувають. Ну, але це не тема нашого сьогоднішнього відео, власне. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Підозрюю, що путінський терор зараз буде продовжуватися. Вони на цьому завершальному етапі ескалації і підведені до якогось мирного договорняка. Максимально велика кількість пролитої української крові, в тому числі цивільного населення, це є їхній козир в подальших міжнародних торгах. Нічого особистого, тільки кровавий демонічний сатаністський бізнес. Для них геополітичний бізнес. А для нас питання вижити в умовах прихованого геноциду. Адже ця війна насправді носить геноцидний характер проти українського народу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.